Україні вже триває другий місяць весни, проте тільки зараз на вулиці настало справжнє довгоочікуване тепло. Разом із тим з'являються перші симптоми алергії. Ігор Господарський, керівник обласного центру клінічної імунології та алергології, розповідає, що у квітні продовжується цвітіння вільхи.
Високодозовий варіант лікування з допомогою алергенів, коли ніколи даються пацієнтові, колись вони вводилися
Однак найбільша проблема для алергіків – це цвітіння берези.
в першу чергу, це в дитячій педіатрії.
Її розквіт починається ще в березні, а на квітень припадає найінтенсивніше запилення.
Дійсно, зараз починається пора такого бурхливого квітування садів, і в частини людей з'являються оті весняні щорічні симптоми. Причому в декого вони вже з'явилися і навіть вже пройшли. Це от цвітіння берези. От, наприклад, алергія на цвіт берези – це дуже розповсюджений в наших широтах варіант отого сезонного саме весняного полінозу.
Фахівець розповідає, саме квітковий пилок є найпоширенішим алергеном, який потрапляє у людський організм через дихальні шляхи. Дуже часто на самому початку захворювання люди плутають поліноз із ГРВІ, бо симптоми дуже схожі – закладений ніс, сльозотеча, чхання та кашель. Але якщо цей стан триває більше ніж 10 днів, то потрібно звернутися за допомогою до фахівців.
Коли з'являються оці прояви ядухи, тобто астматичні прояви, вже аж тоді багато пацієнтів нарешті звертаються за допомогою до лікаря, тому що вони розуміють, що це не щорічне ГРВІ, а це насправді був нелікований варіант алергічного нежитю, який просто ускладнився астмою.
На щастя, весняний період цвітіння короткий, тому провести профілактику для організму можна і без антибіотиків.
На цей період просто-напросто можна поїхати в ті ж самі Карпати, де тих беріз набагато менше, а за рахунок того, що весна там наступає на декілька тижнів пізніше, то навіть ті берези, які там є, починають цвісти набагато пізніше. Найкращий варіант, звичайно ж, це звернутися за медичною допомогою, в першу чергу, до сімейного лікаря, ну і до алерголога-імунолога.
Лікар зазначає, алергія – захворювання не однієї частини тіла, а усього організму, тому її потрібно лікувати комплексно. Ігор Господарський розповідає, що профілактичні заходи з лікування полінозу потрібно проводити заздалегідь, а саме за 2-3 тижні до цвітіння рослини алергену.